Оксана, значить, нам потрібно зняти відео про компанію LuxWash. Зокрема, хочу, щоб ти показала наші основні блоки, які в нас є на нашому головному офісі. Це є головний вхід, як це виглядає з вулиці. Далі показати, де працюють наші менеджери, як вони приймають і обслуговують клієнтів. Далі обов'язково де йдеш до виставкової зали, де показуєш все наше обладнання, яке є. Це є порохотяги, різне обладнання, яке ставиться, систему осмосу. Обов'язково покажи пульт наш новий сенсорний. Далі після цього йдеш на наші виробництва. Зокрема, будь ласка, покажи LuxCyber, де він збирається, як він виглядає. Покажи саму систему, покажи помпи, що це наша унікальна розробка, як це все відбувається. Будеш йти далі по цеху зварювання і нержавіючої сталі. Теж покажеш, хто як і де працює. Захопи, будь ласка, ще модульну мийку, як вона стоїть в нас, що ми нею теж користуємося. І на завершення пройдися по складу, покажи, як в нас стоять наша хімія, як ми зберігаємо пантографи, інше обладнання, як воно все запаковано, як ми готуємо його до відправки. Оце все можеш завершити цим відео.